Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Чим Росія обстрілювала цієї ночі, проти чого американці влаштували багатотисячні мітинги і сніг у західних регіонах України, коли вже весна. Добірка новин від команди каналу «Ми Україна». З вами Віра Свердлик. Вітаю. тринадцять із двадцяти трьох російських ракет і сорок зі ста дев'яти ворожих безпілотників збили сили П П О цієї ночі та ранку. Ворог застосував калібри, крилаті ракети Х сто один та балістичні ракети «Іскандер-М». Їх запускали із Саратовської області, акваторії Чорного моря та Брянська. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина та Миколаївщина, а також Київщина. По столиці та передмістю ворог завдав масованого балістичного удару. Внаслідок ранкової атаки у Києві загиблий. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ще троє людей поранені. В Оболонському районі горів меблевий цех. Полум'я перекинулось на ще одну складську будівлю, повідомили про це в Де Ес Ен Ес. Пожежі також зайнялися в Дарницькому районі. Там зруйнована будівля, палали поруч припарковані автомобілі. У Солом'янському районі горів склад. Всі пожежі вже загасили.
Є уточнена інформація про одного загиблого, але поки що без деталей. Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла. Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
Внаслідок ворожої атаки по Київщині є руйнування в районі Броварів. Через пожежу постраждало майно промислового підприємства, зруйнована будівля ремонтного цеху, пошкоджені декілька автомобілів, повідомив міський голова Ігор Сапожко. Також пошкоджена А З С на Кільцевій. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено сім приватних будинків та автомобілі. В двох оселях спалахнули пожежі. Поранення дістали четверо людей. Одну жінку шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Відразу вісім шахедів вдарили по Сумах цієї ночі, атакували цивільну інфраструктуру, уточнили в обласній військовій адміністрації. Ударні дрони влучили по території одного з підприємств. Там зайнялася пожежа, пошкоджений транспорт, адмінбудівля та склади. Минулося без постраждалих. Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, вісімнадцять і дев'ятеро – це діти. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених. Ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком, коли там було повно людей, власне, дітей з дорослими.
Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. У самому ж Кривому Розі дні жалоби будуть включно по середу. На Кіровоградщині для переселенців з Добропілля облаштували комфортне житло. Багатодітна родина з чотирма прийомними дітьми переїхала туди ще два роки тому і весь цей час жили у хаті без зручностей, поки місцева влада не переобладнала для них закинуту комунальну квартиру. Як облаштувалися на новому місці, бачила Юлія Бабак.
Це Ілля. Йому шістнадцять років. Поліна у нас зірочка школи. Це Тамір. Страшний шибеник, але любимий. <laughs> Дінара. Далі ми будемо, не вирішили ще або поліцейським, або ветеринаром. І племінниця Маринка.
Це багатодітна родина Кришун з Добропілля. До початку повномасштабного вторгнення Оксана з чотирма прийомними дітьми і рідним сином Іллею жили на Донеччині.
До війни у нас вдома двоповерховий будинок. У нас е, окремі кімнати майже у всіх дітей. У нас був басейн, е, батут.
Та в квітні двадцять другого року Оксана зрозуміла – дітей треба вивозити на більш безпечну територію.
Там стало дуже гучно, діти стали лякатися, дуже плакали.
Зібрали найнеобхідніше і попрямували навмання на Кіровоградщину. Зв'язалися з місцевими волонтерами, і ті взялися допомогти родині. В селі неподалік Кропивницького для сім'ї знайшли сільську хату.
Дуже тяжко було. Побут зовсім незвичний, туалет на вулиці. Діти не знали, що це таке, митися в тазику.
Та за три роки багатодітній родині в Соколівській громаді запропонували комфортне житло. Місцеві двоповерхівці відремонтували покинуту чотирикімнатну комунальну квартиру й облаштували всім необхідним.
двадцять років тут ніхто не проживав. Проведені були роботи власними силами. Загальна вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше шістсот тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни.
Вже другий тиждень Кришуни обживаються в новій оселі.
Кухня новенька, всі шкафчики новенькі, ще такі вони ще пустенькі.
Так ми вставали в шість утра, щоб зібратися і встигнути до школи, а зараз можна і в вісім встати.
Ну, знайшли багато друзів.
Досі не віриться, водичка гаряча, холодна, тепло в хаті, не, не треба топити. Я повірила в людей просто, що таке може бути.
Проживати тут зможуть скільки захочуть, сплачувати мають лише комунальні послуги. Оксана говорить, повернутися в Добропілля мріють після перемоги, і якщо, звичайно, вціліє родинне житло. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали у понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько двадцяти тисяч демонстрантів. Багатолюдно було і у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клуба, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Експерти прогнозують, через них постраждають в першу чергу самі американці, зокрема власники малого бізнесу. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці. Отже, цього тижня Дональд Трамп запровадив мита від десяти до сорока дев'яти відсотків на імпорт з багатьох держав. Виняток – Росія, Білорусь, Куба та Північна Корея, бо з ними, мовляв, Америка не торгує. Україна до списку потрапила і платитиме десятивідсотковий тариф за продаж товарів до США. Для Європи мита можуть мати катастрофічні наслідки, прогнозують економісти, але першими їх відчують самі американці. Що вони думають про тарифну політику нової адміністрації, питав Юрій Гула.
Вже кілька днів тут на Уолл-стріт фондова біржа не просто відчуває турбулентність, а летить в жорстке піке. Акції провідних компаній світу катастрофічно дешевшають, а фондовий ринок США вже втратив рекордні сім трильйонів доларів. Таким обвалом він реагує на запровадження Трампом масштабних мит. Причому сам закон ще навіть не набув чинності. Це станеться наступного тижня. І поки фондовий ринок переживає найбільший обвал в історії, на ринку продуктовому ціни суттєво не змінилися. Перші подорожчання очікуються за місяць, і насамперед на овочі та фрукти. Інші продукти і алкоголь, за прогнозами, зростуть в ціні улітку. А от через півроку американцям доведеться платити більше за авто та одяг. Тут люди вже готуються затягувати паски.
Я республіканець, але зараз не підтримую кроки цієї людини.
Моя дружина вже почала сортувати розмінні монети.
У Сполучених Штатах переймаються, що навіть їхня продукція, ті ж смартфони та інша електроніка, які через дешеву робочу силу збирають у Китаї та Тайвані та в інших країнах Азії, незабаром теж підскочить у ціні. Лише компанія Apple за кілька днів втратила двісті п'ятдесят мільярдів доларів ринкової вартості і стала найбільшою жертвою тарифної війни. Головний конкурент і провідний експортер товарів до США Китай, який отримав тридцятичотирьохвідсоткові тарифи від Трампа, відповів дзеркальними митами. Європа теж відреагувала на дії Вашингтона, але поки заявами. Президент Франції Макрон закликав місцеві компанії зупинити інвестиції в американський бізнес.
Який сигнал ми подаємо, коли є європейські гравці, які інвестують мільярди в американську економіку в той час, коли вони завдають нам удару?
Польща вже підрахувала, нові тарифи США обійдуться країні в нуль цілих чотири десятих відсотка В В П. Видання Bloomberg пише, що Франція та Німеччина наполягають на сильній відповіді ввести зустрічні мита проти США. Це начебто зміцнить їхню переговорну позицію. Вже в понеділок міністри торгівлі Є С зустрінуться в Брюсселі, щоб обговорити тарифну війну Вашингтона. Єврокомісія обіцяє рішучі кроки, але хоче уникнути конфронтації.
Давайте чітко роз'яснимо величезні наслідки. Глобальна економіка постраждає значно. Ми завжди були готові вести переговори зі Сполученими Штатами, щоб усунути бар'єри для торгівлі. Водночас ми готові відповісти.
Кожній американській сім'ї, за підрахунками економістів, нові тарифи президента виллються у додаткові три тисячі вісімсот доларів цього року, адже будівництво нових заводів і перенесення виробництва до США потребують часу, а більшість імпортних овочів і фруктів просто неможливо виростити в Штатах, тож доведеться платити більше. У Вашингтоні заявили, введення мита – це лише початок, і кожен, хто спробує кинути виклик Америці, отримає ще більший тариф. Експерти занепокоєні, це може зіграти на руку Росії та Китаю і підірвати військову міць США, адже тарифи на імпорт можуть повпливати на виробництво американської зброї та зламати ланцюг постачання, який Пентагон налаштовував десятиліттями. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Мангостан, жаботикаба і карамбола. Кілька сотень видів унікальних екзотичних фруктів вирощує на Львівщині Тетяна Загородник. Усе росте в оранжереї просто біля її дому. Зацікавились колекцією і в реєстрі рекордів України. Чи внесли екзотичний сад до національного переліку досягнень, знає Олександра Стасишин.
Більше п'ятсот видів цитрусу, біля тридцяти восьми видів бананів, тридцять п'ять видів манго, дуріан, є джекфрут, є мангостіни, є жаботікаби.
Сотні видів заморських фруктів ледь поміщаються у дворівневій оранжереї. Їх Тетяна Загородник масштабувала впродовж восьми років, а починалось її хобі із маленького лимона у вазоні.
Кожна рослинка, вона має ніби свою історію, тому що де я не відпочивала, де ми не їздили, я завжди будь-якими методами везла. Були замовлення із розплідників, тобто замовлялися маленькі череночки на дві-три почечки, я їх сама щеплювала, так як з часом вже навчилася щеплювати. І так у мене побудувалася така, виросла величезна колекція.
Зараз тут фрукти із понад двадцяти країн світу, натуральні та смачні. Щось виросло із зернини, щось було уже пагінцем.
Ось тут папая, один із сортів. За рік часу ось вона дала плоди в такій кількості. З такого видного то є банан Грос Мішель з великим гроном плодів.
У сфері садівництва Тетяна самоучка. За освітою вона фізик та юрист. Усе вирощує і доглядає сама, допомагають лише рідні. Найбільше чоловік Андрій, який до деталей продумав уже третю теплицю.
Ніхто не знав, як воно має бути в кінці.
Тому що ті умови треба було і, і підібрати, і ми, ми довго бавилися, мучилися з теплом, з поливами, з збереженням тепла. Рослини показують само за себе, що їм тут добре, комфортно, вони ростуть, цвітуть і приносять плоди. Теплиця поділена на дві зони, щоб тут було холодніше, а там тепліше, бо це є різні тропічні і субтропічні культури.
Такого більше немає ніде, переконані загородники, тож подались на рекорд. Аби обійти та порахувати усі ексклюзивні рослини, знадобилась не одна година.
Банан інший сорт, ролінія плюс один, далі плюс один, Леді Фінгер плюс один.
І ось вердикт.
Найбільша колекція субтропічних і тропічних фруктових рослин. Ми нарахували вісімсот сорок чотири унікальних екземпляри. Вітаю вас з новим рекордом України.
Представники Національного реєстру не приховують захоплення.
Коли ми вносимо такі рекорди, ми їх вносимо завжди в категорію «Жива природа». Цього разу це наука і технологія, найпрестижніша категорія. Тому що коли мені Таня почала розповідати, присилати креслення, як побудована ця теплиця, як вони її поглиблювали, як вони підігрівають ґрунт, як вони роблять зрошування кожній окремо рослині, такого просто навіть ми не сподівалися.
Тетяна ж запевняє, колекція буде ще більша, бо в дорозі з-за кордону уже їдуть нові рослини.
Хочу розширитися, щоб то був куточок, який могли приїхати не тільки з України, а й з всієї Європи.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В західних та південних регіонах України знову зима. Найбільше сніжить на Львівщині. З огляду на погіршення погоди вночі на чергування у Львові вийшли додаткові наряди комунальників. У місті йде мокрий сніг, а температура знизилася до двох градусів морозу. Через пориви вітру впало кілька дерев, вони пошкодили припарковані автомобілі. Така погода, прогнозують синоптики, триматиметься ще тиждень, а з наступної неділі в Україну повернеться весняне тепло.